Щоб вибрати потрібне, треба точно знати, що треба. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, яких мерів треба українським містам. Адже у світі є приклади, коли вдало обрані мери повністю змінили життя громад. Купи сміття перетворили на сади, закорковані вулиці на велосипедні доріжки, підліткову злочинність у стріт-арт, а глухе сільце у мегаполіс.
Жайме Лернер – незмінний мер Курітіби, Бразилія, з 1971 року. У багатомільйонному місті повністю вирішив проблему сміття і транспорту. Тепер Курітіба славиться своїми парканами та відсутністю заторів. Секрет у розбудові міста вздовж транспортних структурних осей. Ох Сехун, мер Сеула з 2006 року. За його зусиль Сеул з міста заторів, смогу і бюрократії перетворився у високотехнологічне й екологічне місто. Майкл Блумберг був мером Нью-Йорка три терміни поспіль. Власного кабінету не мав, а працював в одному великому офісі разом із підлеглими. За час його керівництва Нью-Йорк став найенергоефективнішим містом США. Мартін Омелі був мером Балтимору 10 років. Запровадив електронну систему контролю управління містом «Сітістат», що допомогло заощадити місту 350 мільйонів доларів. Тепер за подібною системою працюють усі мерії США. Хейзел МакКалліон, незмінний мер Міссісаги, Канада, з 1978 року. Городяни переобирали її 12 разів. У свої 93 вона продовжувала керувати містом. За цей час маленьке містечко перетворилося у бізнесовий центр і шосте за величиною місто Канади.
Бабуся Ураган – так називають незмінного мера Міссісоги Хейзел МакКалліон у Канаді. Наша гостя сьогодні, гостя студії «Ми разом», історик і письменниця Марина Гримич, була у цьому місті і дуже сподіваюся, розкажете нам сьогодні, чим же така знаменита бабуся Ураган.
Ви знаєте, вона мене вразила. Це для мене одна із топових жінок для формування моєї світоглядної системи і, ну, прикладів. Уявіть собі, 93 роки, дуже динамічна, дуже раціонально мисляча, дуже ну, світла і пам'ять, і прекрасна мова, прекрасне володіння мовою. Користується, сама водить машину, їздить на роботу, відмовилася від водія для мера. Власне, в суботу, в неділю виходить сама в шопінг-мол, сама робить покупки, спілкується з людьми і так далі. Однак ту революцію, яку вона зробила з цим містечком, де вирощували полуниці і яблука, от, а тепер це величезний центр, який має інвестиції з багатьох країн світу. І дивитися на...
І вона останні рази вона навіть не проводила виборчої кампанії.
Так. Вона казала, що практично я роблю все для виборів щодня, всі 24 години на добу, а не як інші політики, які лише під час виборів. І її питають, в чому секрет. Вона каже, що треба бути надзвичайно відданим цій справі. Власне, ти розумієш, що ти не є голова міста, а ти служиш людям. Ну, ми знаємо цю фразу, її часто повторюють і так далі, але вона реально це робила. По-друге, вона каже, що дуже важливо слідкувати за грішми.
Якщо вона, жінка без вищої освіти, це змогла зробити для такого колосального міста, то я сподіваюся, що це так само буде напучуванням для наших нових мерів.
Угу. Так. Ага. Ну, не знаю, вона все-таки самородок, не можна рівнятися, вона не є стандартний варіант, вона є унікальний варіант. І крім того, вона пропрацювала 30 років у приватному бізнесі і знає, що це таке. Дуже важливо, от, якщо слухати її всі виступи, вона постійно повторює одну фразу, що I did my homework. І це ми думаємо, що зробила домашнє завдання, там це значення має це як фразеологізм, що я дуже добре підготувалась. І вона каже, що величезна помилка невдалих мерів чи невдалої політики муніципальної в тому, що вони не вміють робити
Домашню роботу, тобто готуватися.
домашню роботу, готуватися і бути дуже добре проінформованим.
Ми, готуючись до ефіру, попросили якраз зібрати ось такий, можливо, не те, що негативний, а такий досвід, коли люди, можливо, хотіли щось змінити, але їм це не дуже вдалося або зовсім не вдалося. Галина Терещук вам зараз перекаже те, що хотіли зробити, але не зовсім зробили мери, які вже були на керуванні певними містами.
Василь Шпіцер був обраний мером Львова першого демократичного скликання у 1990-му. Нічого тоді не обіцяв. Місто отримав у жахливому стані, мешканцям подавали воду по кілька годин через зношені водогони. Люди мерзли у квартирах.
Поремонтували дороги, поремонтували теплотраси. Не все встиглося.
Не вдалося вирішити і проблему з водою. Цим питанням займалися усі майбутні міські голови Львова, багато наступників Василя Шпіцера. На обіцянках про цілодобове водопостачання здобували голоси виборців.
Львів'яни обирають тих, що обіцяють. От хто багато і гарно, красиво обіцяє, львів'яни обирають, не думаючи.
У місті Бориславі, що на Львівщині, вода досі подається з перебоями саме через зношені труби, поламані насосні станції та невирішене питання з потраплянням нафти у криницях. Під тиском людей подав у відставку міський голова Володимир Фірман. А до цього він із року в рік обіцяв улагодити проблему.
Зрозуміло, що це має бути якась урядова програма, так, чи навіть міжурядова, тому що це вже навіть не локальна екологічна проблема. А депутати можуть маніпулювати таким чином, і в свою програму вони запихають, скажімо так, такі речі, які абсолютно не відповідають повноваженням тої ради, до якої вони балотуються.
Згідно з даними «Опори», партії, які змагаються на цих виборах, послуговуються всеукраїнськими гаслами і обмаль тих, які апелюють до регіональних проблем. Більшість кандидатів і партій не говорять про механізми вирішення проблем громади.
Проблема є в тому, що останнім часом кандидати не беруться нічого конкретного обіцяти. Дуже багато людей ведуться, в лапках, та, звичайно, на оці популістичні гасла. Подолати корупцію, підвищення пенсії, хоча мало хто навіть розуміє, що це взагалі не входить в компетенцію органів місцевого самоврядування.
Дехто з кандидатів, щоб привернути до себе увагу, вдається і до абсурдних обіцянок, на кшталт встановити туалети перед приміщенням міськради. А ще кандидати обіцяють провести панахиду, відновити роботу заводів, які давно обкрадені, цілодобове асфальтування доріг і тротуарів, знизити ціни на ліки. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом. Львів.
Це вказує, що, мабуть, домашню роботу, тобто готуватися до виборчого процесу, мають і виборці.
Так, але ви знаєте, от мені дуже сподобалася фраза про те, що кандидати в мери дуже багато обіцяють тих речей, які не можуть виконати. Це одне із правил Хейзел МакКалліон, те, що вона говорить, що ніколи не обіцяйте те, що не можете виконати, і не бійтеся сказати виборцю «ні». Але завжди, якщо ви говорите «ні», поясніть, чому ви це не можете зробити.
Але як тоді все ж вдалося покращити життя міста, оскільки основа всього гроші?
Так.
Як вона це зробила?
Ну, вона знала, що місто може вижити, якщо будуть великі девелоперські проекти. І вона притягнула, просто за вуха притягала великі компанії, девелоперів, які робили величезні інвестиції і перетворили місто в те, вірніше, містечко в те, в сучасне, абсолютно сучасне північноамериканське місто. І Як відгукується, вона навіть має ордени і від Німеччини, і від Японії за залучення німецького і японського бізнесу саме в Міссісагу. Вони вклали гроші, і це все працює. От, і це приносить дохід місту, а вона вміє рахувати, бо це ж великі прибутки, так, від податків. Вона їх просто скрупульозно, її називають penny pinching lady, тобто, що вона рахує кожну копійку, бореться.
За кожну копійку. Як українська громада відчуває себе у цьому місті?
Угу.
Все ж таки там людей з різних країн, різного етнічного походження дуже багато.
Угу.
Як вирішується ось там ось ця багатокультурна політика?
Угу. Угу. Українська громада там почуває себе комфортно. Тобто це є один із найбільших підрозділів української громади в Канаді і сформована саме, власне, на післявоєнній так званій діпійській міграції і їхніх нащадках, і навіть новоприбулі дуже люблять починати робити перші кроки в Місісазі, тому що там є оця українська інфраструктура, там є і, ну, взаємопідтримка, і церква дуже, які, до речі, дуже добре працюють у соціальному, ну, підтримці новоприбулих.
Це програма «Ми разом». Говоримо про те, який він успішний мер. І ось Олена Бахмач у Чернігові зупиняла усіх від малого до найстаршого і запитувала, що має робити мер для того, щоб вони вважали, що він справляється зі своїми обов'язками.
Ну, если бы я была мэром, я бы выяснила, какие самые активные люди, самые профессиональные есть у нас в городе, и чтобы можно было активизировать их деятельность, привлечь их, и чтобы получили мы максимальный результат как города, как жители города.
Если я был бы мэром Чернигова, сделал бы хотя бы речку чистой нашу, чище город, ну, это как минимум.
Якби я став мером Чернігова, я б обновил бы троллейбусный парк, поделал бы тротуары везде.
Якби я став мером Чернігова, я би покращив саме транспортну структуру, наприклад, встановив би GPS-відсліджувачі у кожен автобус, щоб можна було дивитися, де який автобус зараз проїжджає, щоб розпоряджатися часом більш вільно.
Я став мером, то я б нагодував всіх безкоштовно морозивом.
Не знаю, як про підкуп виборців безкоштовним морозивом, але от про сміття і дороги, як про основну складову комфортного життя міста, мабуть, думав мер міста бразильського Курітіба, який входить в число найуспішніших мерів світу.
Угу. Угу.
Ви були у цьому місті і бачили, як це працює, цей механізм.
Так, двічі, так. Ага. Надзвичайно цікаве місто, дійсно чисте, Сучасне. І, власне, так само, от, як в Канаді, до речі, мені пощастило бути в двох країнах, де дуже успішна багатокультурна політика. І от в Бразилії, в цій Куритиба, до речі, столиця штату Парана, де найбільше українців мешкає. І коли опиняєшся на площі Україна, так, Укранія, бачиш не якийсь там такий провінційний пейзаж там з віночками і так далі, пам'ятник Шевченку, і абсолютно модерні, такі модерні, я навіть не знаю, в якій країні світу я бачила зупинки, на яких написані, значить, оцими великими літерами площа Укранія. І все це в такому сучасному антуражі. Прекрасні парки, чисті. Наприклад, українцям там дуже добре живеться. Їм виділили одне з найкрасивіших місць для створення свого парку українського. На честь, це було зроблено на честь сторіччя української громади в Бразилії. Це настільки красиве місто, і там такі елітні будинки. І, власне, їм дали можливість не лише вшанувати себе, а зробити для міста, от українська громада зробила чудове місце для відпочинку, для культурного розвитку.
З оцього вашого досвіду, що б ви порадили новим мерам, яких ось міста отримають?
Ну, мені здається, що оті правила, яких дотримуються ці мери, успішні мери. Ну, перше правило – це дійсно дослухатися до людей. А один журналіст розповідає, що, будучи студентом, він селився з трьома хлопцями з іншої країни, і у них була дірка в будинку. І вони казали, що робити? Напиши Хейзел, цей студент каже. А ті сміються, ти дурний, це ж вона мер. От. Ну і вони, як кажуть студенти, для прикола так написали меру. Через день цю дірку було зароблено, так? Ясно, що це маленький такий приклад, однак.
Але, мабуть, ця комунікація між людиною, яка живе в місті, і командою, яка працює на чолі з мером, вона в цих маленьких справах якраз і відчувається.
Так. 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 Так.
І тоді люди точно будуть знати, цей мер з ними і за те, щоб місто стало краще, чи ні.
Угу. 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 Це правда. І, ну, дуже важливо, звичайно, це справа команди. От, наприклад, Хейзел дуже слідкувала за своєю командою. І, до речі, казала, що я пишаюся, що у мене із 12 радників там 9 жінок. І у неї немає постійного заступника. Це відбувається ротація між цими членами радниками.
Про колективний досвід. Ми спробували зробити маленький соціальний експеримент у Полтаві. І наші кореспонденти провели там разом із організатором міжнародного конкурсу карикатури Карлюка, художником Михайлом Шлафером, ось таку спробу створення колективного портрету ідеального мера. Давайте подивимося, що вийшло.
З гумором поставилися полтавці до виборів і намалювали дружній шарж, яким вони бачать наступного мера міста.
Щоб був з гумором, такий веселий галушка.
Глазастим, щоб усе бачив.
Не знаю, уши здоровые. Ну, не знаю, чтоб слушал, да, людей хорошо.
У них должна быть тваринка, щеночек или котик, или маленький котик.
З грошима.
Бінокль.
Мэр спортивный.
Аби я сказав, то б вообще всі впали, ну не буду.
Он должен быть музыкальным и спевучим.
Ну, сердце большое нарисуйте, чтоб людей любил.
Мэр должен быть мачо.
З вусами і в окулярах.
В вышиванке и с саблей.
Картинка, между прочим, получилась.
Шановний кандидат, якщо ви пізнали себе на цьому малюнку, відкривайте шампанське. Полтавці обрали наступного мера міста. Есміра та Олег Інзик, Полтава. Ми разом.
Не знаю, як вам, а мені сподобався цей чоловік. Тим більше, що мені здається, усі, хто хотів стати мером або став мером, можуть знайти якийсь елемент от на цьому портреті.
Так, абсолютно. І мені сподобалася фраза, що він має мати почуття гумору. Я, до речі, хотіла це сказати, що ну, мер все-таки публічна особа, яка повинна вміти пожартувати і мати дуже гарне почуття гумору. Мені так здається, принаймні успішні мери таке почуття гумору мають. І це допомагає комунікувати з людьми. До речі, Хейзел говорить, що муніципальні політики найважливіші політики в суспільстві, тому що, до речі, її кликали дуже часто на вищі шаблі влади політичної, однак вона відмовлялася. Вона каже, що от, власне, тобто бути мером міста чи Околиць це дуже важливо, тому що вище ти вже відірваний від людей, а це якраз місце, коли ти пов'язаний з людьми. І, власне, тебе повинні любити. І навіть за той жарт, який ти, як ти пожартуєш, от подивіться всі її шоу, з яким гумором в 93 роки вона проводить, дає відповіді. І крім того, <clears throat> навіть ну, її можна навіть побачити на ковзанах в 90 років, коли по арені, вона ж колишня хокеїстка, чи бігти з факелом в руках під час Олімпійських ігор у свій вік. Тобто, все-таки хороша така фізична форма, це дуже впливає на людей, тому що вони довіряють людині, яка вміє ну, в такому віці, наприклад, чи в іншому місті тримати себе в формі і мати ясний, при цьому ясний розум.
Розум. І бути прикладом так само для цієї громади.
Так. Угу.
Пані Гримич, я вам дякую за цю палку розповідь.
Угу. Угу. Угу.
Я дуже сподіваюся, що вона надихне тих, хто очолює громади. Дякую вам за участь у програмі «Ми разом».
Угу. Угу.
Я Ірина Штогрин, і лише хочу вам нагадати, що якраз разом і маючи гарних лідерів, ми можемо досягнути найшвидше успіху.
Дякую.